Една, ходи сюди. Все гаразд, тут немає привидів, що б там не казав той шаман. Тому що привидів не існує, за винятком тієї жінки-привида в лігві, але від неї вже давно позбулись. Так, можна сказати, що вампіри існують. І зомбі існують, але то не такі зомбі. Ну, деякі люди вірять в вуду і магічних зомбі, і навіть думають, що гулів створює чорна магія, а не радіація. Пропоную угоду. Я розповім тобі історію про магічних зомбі, якщо ти пообіцяєш зайти зі мною в цю печеру. Гаразд. Давним-давно в далеких землях йшла війна, в якій брат воював проти брата за долю цілого народу. Коли солдати з півночі захопили в полон людей з півдня, вони відвезли їх до місця, яке називалось Пойнт Лукаут. Згодом воно перетворилось на парк розваг, але 400 років тому це було жахливе місце, де загинуло багато людей. Їх поховали в братській могилі під болотом, і люди, які приїхали жити туди після цього, казали, що болотами блукають мстиві духи померлих. Ні, 400 років тому не було ніяких голограм, але ви можете взяти будь-яку книгу з історії і зрозуміти, яку роль відігравало це місце під час громадянської війни. Через всі ці мертві тіла під болотом з'явився газ, метан, який виривається з-під води. Одна із старих енергетичних компаній думала, що зможе вигідно продати цей газ під час війни за ресурси, але згідно легенд, смердючий газ не єдиний, що піднімається з боліт. Кажуть, що землею ходили злі духи, і що одна з аристократичних родин, Блекголе, уклала нечестиву угоду з древніми істотами з прадавнього минулого ще до того, як люди ступили на цю землю. У них була книга невідомих таїнств під назвою «Кривбекні», зловісний фоліант, який після написання не можна було знищити жодним відомим способом. Поколіннями Блекголи жили в особняку в західній частині болота і змушували місцевих проводити ритуали і викликати безіменних сутностей зі світів, що знаходяться за межами людського розуміння. Під час Великої війни книга потрапила до рук Констанції Блекгол, жінки, яка принесла ці огидні вірування в 22 століття. Вона вийшла заміж за одного з Блекголів, але її власний рід був не менш дивакуватим. Річард Данвіч, рідний брат Констанції, заснував компанію «Данвічські бурильники» і побудував її штаб-квартиру над циклопічною печерою. Там, під будівлею, здавалося б, невинної бурової компанії, язичники проводили свої ритуальні обряди всього за кілька миль від столиці країни.
Через кілька поколінь після Великої війни Констанція Блекгол все ще була жива. Можливо, це була мутація, а можливо, це був вплив цієї книги. Зрештою, вона померла, але лише після того, як невідомий вкрав у неї Кривбекні. В якийсь момент книга потрапила в столичну пустку, якийсь мандрівник приніс її до будівлі Данвича з метою, яку жодна розсудлива людина не може збагнути. Що з ним стало, відомо лише потойбічним запліснявілим істотам. Однак його син пішов по його сліду, залишивши голозаписи, коли спускався в безодні катакомб під будівлею назустріч долі занадто дьявольській, щоб про неї можна було говорити. У Пойнт-Лукауті мешканці болота мали забобони щодо родини Блекголів та їхнього маєтку. Вони наспівували стародавні піснеспіви і розвішували талісмани на своєму болоті, але ніколи не наважувались увійти до будинку Блекголів, де мешкає останній з роду Блекголів, дряхлий старий, який блукає залами свого занепалого маєтку, бентежно шукаючи загублений фоліант із забобонними жахіттями. Та книга Кривбекні зникла, але безсумнівно перебуває в руках якогось дегенеративного жахливого звіра. Який зв'язок вона має з глибинним храмом під будівлею Данвіч, я не знаю. Але ночами, коли видно всі зорі, а вітер дме зі сходу, мандрівники з Мохави можуть чути шепотіння слів, що розносяться вітром. Уг Квальтот повернувся. Аль-Хазрет Г'єт Г'єт. Що? Чому ти досі боїшся? Зла книга непізнаних жахів, напевно, була знищена, а братська могила неспокійних духів знаходиться за тисячі миль звідси. А як щодо того, щоб я розповів тобі щасливу історію про людину, яка все життя допомагала іншим і ніколи не хизувалась своїми добрими справами? Ти почуєш її тільки, якщо ми підемо в ту моторошну стару печеру. Чи щасливий у неї фінал? В певному сенсі так. Таких історій у пустці небагато, але нам потрібно багато де побувати, перш ніж я дійду до фіналу. Але це зовсім інша історія. Окрему подяку хотіло б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.